Моя мета казково проста і водночас вона дуже велична. Це навчити діток досліджувати, думати, створювати, експериментувати як справжні маленькі дослідники.
Розвивати критичне мислення, інженерний підхід і вміння застосовувати знання на практиці. Саме цього навчає дітей вихователька Наталія Стоян. Вона працює у садочку номер дев'ятнадцять вже понад дванадцять років, а цьогоріч вперше бере участь у конкурсі «Тернопіль.Освіта.Педагог», де презентує власний досвід та професійні напрацювання. Це вже третій рік поспіль, коли в рамках конкурсу освітяни мають можливість представити себе, свої методики та підходи. Адже мета конкурсу – виявити фахових педагогів, обізнаних в інноваційних освітніх практиках, лідерів, які постійно працюють над удосконаленням своєї роботи.
Це про те, щоб поділитися своїм досвідом, отримати досвід від інших вихователів, ну і спробувати свої можливості <laughs> ще.
Наталія працює з молодшою групою, каже, найбільше цінує їхнє зацікавлення та бажання відвідувати садочок і пізнавати щось нове для себе. Саме це, за її словами, мотивує працювати.
Конкурс, ну, такий хвилюючий, <laughs> як в перший раз. Я розповідала про е, STEM-методику, яку я запроваджую у групі, в якій працюю, молодшій групі, діток трьох років, трьох-чотирьох, е, про досліди. Діткам цікаво робити досліди, їм цікаво, коли це не лише теорія, а практика. Вони можуть це все побачити, це все відчути на дотик. Тому я, ну, по своїх дітках побачила, що їм це цікаво, і вирішила таким чином і підготуватись одразу до конкурсу.
Серед учасниць і вихователька дошкільного закладу номер п'ять Оксана Кец готувалась до виступу впродовж місяця.
Сьогодні я буду себе е, самопрезентувати через середовище, яке я створюю у своєму е, дитячому садочку, у своїй групі. Особливість полягає в тому, що буду презентувати себе як через стіни, які ніби говорять від мого імені. Це мої, це та атмосфера, яка завжди панує у моїй групі, в моєму дитячому садочку. Це те, про що вони можуть розказати як про мене, про особистість.
Конкурс «Тернопіль.Освіта.Педагог» складається з трьох етапів. Загалом зареєструвалось сімдесят чотири учасники. Сьогодні свої напрацювання демонструють вихователі. Згодом до конкурсу долучаться й учителі шкіл. До другого етапу потрапили вісімнадцять педагогів дошкільної освіти.
Я вам дякую за працю, ви молодці, ви молодці, що ви вже прийшли сюди до нас. Це як альтернатива конкурсу «Вчитель року», такому всеукраїнському. А в нас він створений при управлінні освіти і науки, методичному центру науково-освітніх інновацій і моніторингу. І, власне, ми цей тиждень прослуховуємо педагогів-вихователів, які працюють в дошкільних навчальних закладах, і вчителів, які працюють в школах. Вибираємо кращих з кращих.
Сьогодні мали можливість побачити наших творчих креативних педагогів, які показують різні проекти, напрацьовані своїми дітками, з маленькими, ну, відповідно, дітками в школі. Потім будемо вибирати найкращих, вони будуть мати від перемоги не тільки моральне і матеріальне задоволення, отримають відповідні нагороди.
Ольга Похиляк додає, що таким чином за результатами конкурсу обирають фахівців, які не лише відповідають вимогам сучасної освіти, а й випереджають їх. Такі освітяни, впевнена, кращі з кращих.